Аліска займається своєю улюбленою справою, грається з хвостиком. Вася теж займається своєю улюбленою справою. Їсть. Чим я займаюся? Реставрую мамін старий шкафчик. Покраска внутрішніх приміщень шкафчика. Ще не повністю, тільки внутрішні. Коли буду зовнішні робити, не знаю, але поки що тільки внутрішні. Це другий шар фарби. Фарбую тільки поки що. Ще не висохло, воно мокре. Коли підсохне, буде більш такий однорідний колір.
А чого це я раптом вирішила цим зайнятися? А тому, що ніколи не було і от знову. Раптом у шкафчику завелися якісь жучки, які поїли всі мої трав'яні чаї і лікарські трави. І прийшлося все це викинути. Отож, скільки років все це там лежало і нічого там не було. Але як тільки війна, так і жучки, і все на світі. Але ж мені мало було просто помити водою з оцетом. Мені хочеться ще й навести блиск і красу, щоб все було як нове, і щоб ніякі жучки там більше не селилися. А може ще й як психотерапія, бо я люблю фарбувати.
Аліска спить. Котики тихо себе ведуть. Не заважають мені робити ремонт. І Вася теж слухняний поки що. Ось пофарбувала полочку акриловою фарбою. Вона дуже довго сохне чомусь. Розводиться водою.
Запаха немає ніякого, але ж трохи липне ще. Все чекаю, коли ж вона висохне нарешті, щоб перевернути і пофарбувати іншу сторону. Всі бігають, суетяться, тому що зараз будуть їсти оце. Година котячого щастя чи хвилина. Їдять гурме. Сьогодні їм треба щось краще видати, бо сьогодні в нас був стрес, тут були вибухи, я перелякалася, бігала в підвал, вони перелякалися. Жахіття якесь, коли це вже все скінчиться. Таке відчуття, що у людей дах поїхав по всьому світу. Війна – це злочин. І жодна причина не може виправдати війну і вбивство. Немає таких причин. Правда, котики? Добре, що Аліса їсть. Ой, а тепер ніч, і я не знаю, чи зможу я спати, бо сон відбили. Не знаю, що буду робити.
Така була інформація, що начебто шукають F-16 і хочуть їх дістати. Але ж ще рік тому, 10 років тому, місяць тому їх і в помині не було. Взагалі в Україні не було чим захищатись, але ж це не заважало постійно обстрілювати українські мирні міста і дитячі лікарні. Але якщо б не було цих обстрілів, то й ніяких F-16 і досі не було. Отже, і демілітаризація України йде повним ходом. А далі, мабуть, буде ще цікавіше. Яким же ж тупим треба бути, щоб оце все продовжувати?